Добрий день всім! Сьогодні я отримала дерева. Я дуже задоволена. Це прийшла хурма. Хурму я заказувала в людини, яка вирощує. Цілий город засаджений хурмою, продає хурму. Дуже довго я шукала і навесну вже в людей, провірених людей, що продають хурму, вже ні в кого нема дерев, тільки на осінь. Я також заказала в цієї людини на осінь, але виклянчила два деревця зараз. Це хурма дар Софіївки. Зараз вмісті з вами розпакуємо, зразу кажу, деревця невеликі, але коренева повинна бути дуже гарна, тому що мені цей чоловік висилав корінь, показував, повністю показував ці деревця. Зараз будемо розпаковувати. Прислала мені цю хурму родина Чередниченків. В них в садах, вони мають багато, багато плодових дерев, всякі там екзоти. І я 100% вже впевнена, що це прийшла мені хурма. Не граб, не бук, не клен, а хурма, тому що в мене вже був гіркий досвід виписування хурми в інтернет-крамницях, і з яких мені присилали не дерева, а лісові дерева. Не хурму, а лісові дерева. Тому я шукала людину, яка займається і яка не обдуре і прийшле те, що потрібно. От зараз ми її розпакуємо і я покажу, що це за хурма. Розкрила я і подивіться, черенок, саме деревце невелике, але брунічки всі живі. Ось, видно. І отаке здорове, мощне коріння. Саме головне, що тут гарне-гарне коріння. І якщо буде гарне коріння, буде і гарна деревинка. І ви знаєте, я така задоволена, тому що я придбала те, що я хотіла і хотіла дуже-дуже давно.
що ніхто мене не надурив і не прислав граб чи бук. І ось друга деревинка, тут взагалі коріння здоровезне, здоровезне. І ось друга отака деревинка, і тут бруньки також всі живі. Тому зараз ми їдемо на дачу, буду висаджувати, як висаджу, як я буду це робити, також вам все покажу. Ну і зараз самий головний етап – це посадка цих саджанців. Вже викопали яму на ширину кореня, трошки більшу даже, щоб корінцям було свободно. Залили водою, чоловік робить болтушку, перемішує із верхнім слоєм ґрунту, щоб тут була така грязичка, отак. Це я побачила, як саде Володимир свої саджанці, і оце як він саде, так роблю і я. Так, тепер вставляємо в мачмалу цю, отак придавлюю, я держу, а він присипе землею. Може підв'язати його? Присипає верхнім слоєм ґрунта. Так, попридавлюю тепер все. І отак трошечки, отак от якось Володимир робив, отак підтягував. Якось отак, отак, ага. Так, один посаджений. Пролила зверху ще водички. Ось прививка. Посадили нижче прививки. І зараз замульчирую сіном і покажу, що буде далі. Так, одна хурма посаджена, пролита зверху, замульчована сіном. І так як хурма любить сонце і затишок, сонця тут предостаточно.
А от затишка тут немає. Тому ми зробили з чоловіком штучний захисток, затишок від вітру, для того, щоб вона прийнялась, поки вкоріниться, прийметься, почне рости, щоб їй було тут комфортно. Зараз садимо другу хурму по такому самому способу. І на цьому відео закінчую.